Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, і сьогодні я пропоную вам подивитися огляд блокноту, який я створювала для ес пе від ScrapMir Summer Drams. В попередньому відео ви дивилися, як я його створювала, з яким папером я працювала, ну і взагалі, що в мене вийшло. Спойлер, дещо вийшло. І сьогодні пропоную саме подивитися і на декор, і трошки я про обкладинку розповім. То, якщо вам цікаво, що ж всередині мого самербуку, то запрошую вас до перегляду. Отже, блокнот завершено. За цим блокнотом я приймала участь у сумісному проєкті від виробника паперу ScrapMir. Це було завдання для третього етапу. Ну і етап був не обов'язковий, але через те, що завдання було Summer Book, щось, де можна складати спогади про літо, то я вирішила, що це завдання саме для мене, і ось це завдання я маю виконати. Але в мене все ще немає паперу від ScrapMir, і в мене є обрізки, але їх мало. Той папір, який в мене є, він не підійде під цю літню тему. І вибір знову впав на папір пурпур. Я з ним вже працювала, і для другого етапу я створювала з ним топери. То довелося взяти ті обрізки, які залишилися, і створювати з них Summer Book. І як ви можете побачити, і якщо ви бачили попереднє відео, то проект цей завершився вдало. Давайте дивитися. Обкладинка, вона така нетипова для мене, бо на обкладинці немає ніяких деталей. Вона така досить проста, досить лаконічна, тільки тканина. Корінець фіксується на зав'язки. Далі вона відкривається, і тут вже починається щось цікаве, бо ця обкладинка, вона двошарова. Тобто тут ніби дві обкладинки. Я побачила одну картинку, і в мене просто моментально з'явилася ідея, що я буду робити на обкладинці. Бо зазвичай мої буки, вони всі такі однакові, це просто блокнот, дає якийсь декор. Обкладинка обтягнута тканиною і є якийсь декор. А тут така складна конструкція, зовсім для мене непритаманний стиль, але мені стало цікаво це спробувати, я це зробила. І е, ця обкладинка, е, та що згори, вона ніби імітує клапан конверта. І так, якщо застосувати уяву, то можна побачити, що тут ніби є конверт. І ми відкриваємо конверт, і тут починаються наші спогади про наше літо. Е, то створила я ось такий клапан з картоном. Цей картон не такий, як палітурний, він більш такий м'який та податливий, і він не такий щільний, в нього десь грам триста-чотириста, але його щільності вистачило на те, аби корінець був такий досить твердий. І він гарно тримає форму, і мені це дуже подобається, бо з попереднім блокнотом була проблема, що в нього прогибався корінець. І ще хочу показати одну річ, якщо придивитися, то її не видно. Бо тут в основі палітурний картон, і я його склала з цим, про який я кажу, який менш щільний. І я його наклеїла згори. Але, як можна побачити, тут нічого не видно. Повністю гладка поверхня, бо коли я клеїла цей картон, в нього клапан десь два сантиметри, я в палітурному картоні вирізала таку невеличку виїмку, куди потім наклеїла картон, і вони дуже добре застикувалися, що коли я наклеїла тканину, цієї сходинки не видно. І так, якщо про неї не знати, то навіть не знаєш, де її шукати. От, ну, бо ось тут вона є. Це корінець другої частини, і тут сходинка є, її можна побачити, але, по-перше, вона перекривається, і, по-перше, і по-друге, <laughs> вона перекривається, тому її не видно. Дивимося, що далі. Сам блок я складала з аркушів. Це звичайний офісний папір, який я пофарбувала акриловою фарбою. Я зробила розчин, пофарбувала аркуші так, як ми зазвичай це робимо, коли тонуємо кавою чи чаєм. Потім я їх висушила і все, з них склала обкладинку. Окрім цих офісних аркушів, я ще використовувала отакий ем, трохи жовтий папір. Це папір з Ікеї. Якщо ви знаєте, в них продаються такі е, рулони для дитячої творчості. Там ти ніби десь закріпив цей рулон, і дитина щось малює, і потім зсуває, то можна відірвати ці малюнки. Ось я купила собі такий рулон і з нього зробила ще такі аркуші в цьому блокноті. І також використовувала кальку. Є, здається, трохи білою, і є декілька аркушів з ось такою кольоровою. Це калька з тих наборів, які я показувала. У якості обкладинок на деяких зошитах я використовувала акварельний папір білого кольору. Бо вся ця колекція, вона така досить світла, і білий колір добре тут пасує, тому використовувала саме білий акварельний папір, ніяк його не оброблювала, ніяк його не тонувала.
От, і додавала ще шматочки скрап-папіру, і це такі вже зовсім маленькі шматочки, що так як ми звикли працювати, коли ми беремо великий аркуш, його там якось ріжемо, бігуємо, це все було не, не про мене, не про цю роботу, бо великих аркушів в мене не було. І навіть і для обкладинок я не використовувала скрап-папір, а це акварельний папір. І для форзаців в мене не було достатньо паперу. Тому, незважаючи на те, що це був проєкт від виробника скрап-папіру. ScrapMir – це виробник скрап-папіру. В мене не було достатньо такого паперу, аби використати на форзацах. І я взяла аркуші іншого виробника, але це була така угода з собою. І навіть цього паперу мені все одно не вистачало, тому я його зстикувала. Згори один, знизу інший, і там, де були стики, я зробила таку прикрасу із вирізалок та залишків скрап-паперу. І з цього боку теж тут додала якісь маленькі елементи. Їх не дуже добре видно, але якби тут була така края обрізаного скрап-паперу, то це б дуже впадало в око. А так цього не видно. На форзацах в мене була така ідея, що через те, що це summer book, щось, куди обов'язково будуть вклеюватися фотографії, то на форзацах я зробила розкладинки для фото, і вони, фоном для них став конверт. На обкладинці конверт і на форзацах теж конверт. І це конверт з кальки. Такий прозорий матеріал, напівпрозорий матеріал. І це теж аркуші з тих наборів, які я раніше показувала. Далі конверт відкривається, і тут така розкладинка на сім фото. Бо чотири фото можна приклеїти сюди, потім ці книжечки закрити і ще згори приклеїти три фото. сім з половиною на десять. І ось так якось це буде виглядати. І ще конверт зберігає свою функціональність, то іще в конверт можна вкласти одну чи дві фотографії. І ось так це буде виглядати. Далі е, йдуть зошити, і тут теж на е, кожному такому більш щільному аркуші можна вклеювати фотографію. Далі сюди, наприклад, на аркушах можна щось писати. І е, майже всі аркуші я прикрасила штампінгом. Були в мене штампи з отакими бабками. Далі там ще є метелики, різні метелики, е, фонові штампи з текстом і з нотами. Далі буде, будемо бачити. І е, всі шматки я якось е, Обробляла і вклеювала. Тут в мене, наприклад, цей ніж краю, якийсь бордюрний ніж. Я зробила з нього перемичку, на, на перемичку наклеїла шматок скрап-папіру з, з цієї колекції. Далі додала якийсь декор і ось такий е, шматочок, коли можна, таке місце, куди можна приклеїти, наприклад, фотографію. Якось так. Або сюди фотографію не клеїти, а наклеїти її тільки сюди. Далі можна щось писати. Також робила декілька кишень. І теж це шматок скрап-папіру. Згори я додала шматочок кальки, з якої і сформувала цю кишеню, прикрасила якимось декором. І все, це кишеня, де можна зберігати щось, якісь пам'ятні моменти. Далі із самого папіру для блоку теж де-ніде робила такі кармани, кишені. Далі є ще ось такий в мене момент, їх декілька. Це залишки від вирубки з попереднього проєкту. Це був такий папір з тисненням. Ось, фокус є. Його мені надсилала Світлана ще дуже давно. І я його використала в попередньому проєкті. Я виробала кола. Залишився, залишилися ці, цей негатив. І я ось так його використала. Я пришила цей негатив до кальки, і його можна використовувати як таку рамочку. Просто підсунути під нього фотографію, і вона так цікаво виглядає. А з зворотнього боку можна додати ще одне фото. І через те, що це калька, його теж буде видно. Далі. Через те, що папіру в мене було не дуже багато, я деякі декоративні точки, вони такі досить великі, з, навіть з якимись героями, з кошенятами, а деякі такі зовсім маленькі, десь в куті аркуша, але весь інший простір аркушу вільний, то можна писати щось. Зшивала я блок руками, і в деяких зошитах я залишила всередині ось такі бантики. І мені здається, це такий милий, що? <laughs> Така мила кумедна деталь. І тут добре видно штампінги. Штампувала кольоровими чорнилами. Про ці чорнила теж розповідала, що я купила їх тут в звичайному магазині з товарами для творчості. І вони такі там не архівні, нічого такого, просто великий набір кольорових чорнил. Але для ось такого проєкту поштампувати сам блок Він, це звичайний офісний папір, ніяких акварельних замальовок тут не буде, тому можна не хвилюватися, чи розмиваються ці чорнила водою чи ні. Тобто за їх архівну якість можна не хвилюватися, бо блокнот – це така робота, яка не має слугувати віками. Тому е, я поштампувала, і мені подобається, як воно виглядає, колір збігається. Е, блокнот завдяки ще й такому прийому наповнився цікавими деталями. Далі, ось такий карман з кальки, і це єдине місце, де я додала карточку з самого набору. І не тому, що я хотіла її додати, а просто вона в мене залишилася, і в неї текст на англійській мові, і це така мотивуюча, мотивуючий напис. І аби показати, що тут є кишеня, я поки що цю карточку залишила тут. Але так само можна спробувати і фотографію сюди додавати. От. Далі ще карточки ось так використовувала, там, де були якісь картинки з героями, без написів, я просто їх вишила в сам корінець. Зі зворотнього боку можна наклеїти фотографію. Трішки доведеться її обрізати, бо карточка сама трохи замала. Але влітку ми робимо багато фотографій, і можна зробити колаж, і зробити фотографії різного його розміру, то сюди можна буде наклеїти фотографію. Ще одна така карточка, теж вона з героєм, з якоюсь картинкою, і за кольором дуже гарно підходить до мого пофарбованого паперу. А із зворотнього боку я прикрашала карточку штампами. Ще додавала набризк білий та такий бірюзовий. Далі ось такий елемент. Це рамочка, куди можна вставити ось так фотографію. І з зворотнього боку можна, декору ніякого нема, то можна просто фотографію наклеїти. Ось. Тут теж є якийсь декор, і в колекції є метелики. І це <laughs> саме цей метелик, він єдиний, якого я сюди приклеїла. Далі ще ось така штука. І цей папір, він такий досить активний, тому я намагалася якось так його прикрасити, аби потім можна було це перекрити, додати якусь фотографію чи ще щось, аби всю цю різнобарвність трохи перекрити. Але і так теж цікаво виглядає. Тут якась композиція на самому папері кошенята у відерцях та поряд з чоботами, і навіть тут вони так досить цікаво виглядають. Це шматочок від кальки, теж він з тих наборів, і це шматочок від попереднього проєкту. Я там робила топер з такої кальки, і шматочок в мене залишився, то я теж вшила його в блок. Далі додавала ще ось такі елементи. Це підкладинка під фото сім з половиною на десять. Я її виробила з акварельного паперу, і сюди можна вставити фотографію. Ось так. А із зворотнього боку теж можна її вставити.
Ось. І в цьому блокноті досить багато місць, куди ось так можна повставляти, повклеювати фотографії. Це не враховуючи кишені або конверти, які є. Тут конверт, він з акварельного паперу, який я пофарбувала акриловими фарбами, додала набризк, і сюди теж війде декілька фотографій. Із зворотнього боку така композиція. І сюди теж можна додати фото. Або якось отак. Ще одна кишеня з декором. Далі зворотній бік цього скрап-паперу. Далі ще ось так теж обкладинка була з акварельного паперу, і я додала на нього штампінг, бризки і трохи-трохи декору. Бо мені сподобалось, як виглядає сам штампінг, і я не хотіла його ніяк перекривати, то додала сюди ось цей відбиток рамочки і таку скобку з виробки. Тут підкладинка під фото, і вона вироблена з скрап-паперу. То можна теж вставити. Коротше, можна вставити. Так, йдемо далі. Ще одна ось така. Теж е, просто шматок пробігувала і з одного боку наклеїла е, підкладинку під фото, а з іншого там подивимось, що там. Далі такий елемент. Тут теж аркуш, е, аркуш кишеня. Теж можна щось зберігати. Далі, ось така кишеня. Це в мене був шматок пластику, і я із акварельного паперу зробила основу під кишеню, а із зворотнього боку вона прозора. І сюди можна вставити, наприклад, фотографію, і її буде видно. Теж такий цікавий прийом. І шматок використаний, закріплювала за допомогою скрап-паперу, всі залишки скрап-паперу пішли в роботу, і такий цікавий елемент в блокноті з'явився. Далі карточка. Тут було слово, воно було російською мовою, я додала сюди таку бірочку. То теж можна поставити дату і щось написати. І з зворотнього боку прикрасила штампами, і теж можна, наприклад, фотографію сюди вклеїти. Ось ще де-ніде використовувала ось такий фоновий штамп, це клітиночка. Ще один декоративний елемент. Тут мотузка, яку я закріпила скобками, і вона теж так цікаво виглядає. Ще один таке, ще одне таке місце, де є негатив від вирубки з тим тисненням. І можна з одного боку вставити фотографію, І з іншого боку вставити фотографію. І її буде видно через кальку, а з цього боку буде видно у отворі. Ось такий цікавий прийом. Хоча це негатив, і ну, можна було щось ще звідси виробити і рештки виконати. Але я ось так їх використала. Далі, Далі акварельний папір, зробила таку розкладинку і тут додала шматочок скрап паперу. Теж він був маленький, його було незручно використовувати, і е, повноцінна підкладинка під фото я не могла з цього виробити, бо було мало. То я зробила ось такий елемент. Сюди можна щось додати, а сюди, сюди можна вклеїти фото. І з зворотнього боку так само. Далі ще одна така карточка з кошенятом. Далі аркуш з отакою кишенею. Ще один шматок, <laughs> вони всі такі сіренькі. Мабуть, це був не дуже популярний в мене аркуш. Можна ось так під композицію підсунути фотографію. Можна сюди наклеїти. Далі ще один такий елемент, я вже не буду показувати, як він функціонує. Ще одна кишеня. Сюди я поклала просто підкладинку під фото. І тут є якийсь маленький декор. Далі ось такий елемент. Тож, так само сюди можна вклеїти фотографію. Тут є якийсь декор, під нього можна покласти фотографію. І, здається, останній, останній зошит. Тут я ніяк не декорувала, може згодом я ще щось і додам. Бо трохи я втомилася від цього проєкту, є в мене така особливість, що, незважаючи на те, що мені було цікаво, мені було цікаво попрацювати з обрізками, подивитися, що я можу з ними зробити, чи вистачить мені а, якоїсь моєї скраперської фантазії, аби якісно використати зовсім непотрібні шматочки паперу. І незважаючи на те, що я, як мені здається, досить гарно попрацювала з цим папером, все одно багато залишилося. Тут теж такий бантик і така композиція з метеликів. Все одно залишилося багато вирізалок, залишилося трохи вирубки, трохи обрізків паперу, декілька карточок. І, ну і те, що я готувала до цього проєкту, то я все це склала разом, може зроблю ще якийсь один ось так, типу такого проєкту, бо ці, чим мені подобаються такі блокноти, що туди, в принципі, можна використати майже все. Що основою є якийсь папір, основний тонований, потім ще щось, що ми додаємо, якийсь додатковий папір, якась калька, акварельний папір або картсток. І скраб-папір, вирубка, вирізалки, залишки висічок. Це все вже можна використовувати як декоративні елементи і зовсім не обов'язково, аби їх було багато. І навіть без великих аркушів скраб-паперу можна створити альбом, можна створити блокнот, де, от я кажу, що це з колекції Пурпур, і, в принципі, гортаючи аркуші цього блокноту, ви точно зрозумієте, що це дійсно саме колекція Пурпур. Бо тут є якісь елементи, які є, які притаманні саме цій колекції. І навіть той папір, який я використовувала з інших колекцій, якщо я про це не згадала б, може б ніхто й не здогадався. Тут теж є кишені, я, є кишені, я сюди щось поклала, мабуть, що я хотіла робити тут якусь декоративну точку, але я її не зробила. І поки що так залишу, може потім сяду і склею цей елемент. От, ще одна така кишенька. Сюди теж <laughs> вона така криво якось зроблена. А, тут не, не вийде тут нічого додати. Зворотній бік. І все, останній аркуш. І тут можна ось так додати фотографію. І все, останній аркуш. І на останньому форзаці, на форзацу, який знаходиться у кінці, теж є цей конверт. І він так само з того, з тієї кальки. І тут така сама композиція нагору, та ось так розкладаються підкладинки під фото. Ось так складається. І сюди можна додати фотографію, і фотографії можна додати у конверт. Ось так. І у влозі я розповідала, як я створювала саме цей форзац, що паперу мені не вистачало, і я ось цей елемент, цю частину зробила з карточки, і я цю карточку розрізала на три частини. Одна частина велика, це друга менша, і ось тут під цією декоративною точкою ще така маленька частинка, бо я якось не, невдало це, цю карточку розрізала, що довелося мені зовсім таку мозаїку робити. Але е, тут великий елемент, який все це перекриває, і ті стики, які є, я їх прикрила композиціями, шматками паперу, е, вирізалками, і їх тут майже, майже, майже не видно, бо можна побачити ось тут, але телефон, хоча трошки видно. Коротше, стик проходить ось тут. А композиція сформована так, що тут якісь квіти, листочки, відкривається частина композиції під розкладинкою, і ще один маленький листик зовсім знизу.
Ось так. Ось такий проєкт в мене був. І мені дуже сподобалося, я просто в захваті від цього проєкту, від себе, від того, що мені вдалося нарешті зробити якусь таку роботу, якою я задоволена саме з цього паперу. Бо в мене було декілька, декілька спроб працювати з цим папером, і вони були невдалі. Один альбом я створила конструкції, нарізала скрап паперу, все заклеїла, зробила місця під фото, і я почала декорувати, я не змогла. В мене нічого гарного не вийшло, і я ту заготовку викинула. Хоча, ну, її треба було тільки задекорувати, але вона декілька років в мене лежала, і в мене був такий приступ, не знаю, коли хочеться наводити якийсь порядок, і я частину таких ось недороблених проєктів я просто викинула. Але з тими обрізками і з тими рештками, які в мене залишилися, я ефективно попрацювала в цьому проєкті, і я склала топери, і мені подобається, як вони вийшли, в принципі. Я навіть подумала, що якби я створювала листівку, то може і листівка якась гарна вийшла. І я створила ось такий блокнот. Мені подобається створювати блокноти. Може, з альбомом так би гарно не вийшло, а от блокнотик, я дуже ним задоволена, і мені здається, що все так підібралося, все так збігається, все так гарно одно до одного пасує, що я цим, цим проєктом задоволена. Ем, і що це все, це все, що я хотіла розповісти. Мабуть, що є, є ще щось, що я б могла сказати, але зараз я це вже не пригадаю, і знову я його відкривати не буду, то на цьому будемо завершувати. Сподіваюсь, було цікаво зазирнути всередину і побачити, що, що ж я змогла зробити з тими обрізками, які в мене залишилися. І на сьогодні це все. Я буду з вами прощатися. Дякую, що подивилися. На все добре. Пока!